Короче,
І не всі одногрупники.
Ви ще скажете, в якому я платі, куди я собираюсь?
Там ще декількох не хватає.
Таке время. Ну, я вам так скажу, я прийшла додому і якраз у гулянки, ну, гуляла просто на вулиці, і тут я відкрила случайно цю шкаф. І тут лежала така от коробочка, там, де було ось це от плаття. Зацініть його зараз. Вот таке от плаття, тут такі ниточки. І саме одно, що мене шокувало, у нас он там от стояла така штука від садика, ну, скетчбук. І все він, как бы, именно він. Я хочу вам його показати і розказати те, що як там було. Сейчас, подождите. Що все начало писано: «Прощай, садочок». Я дитячий садок номер 30. Рисуночок. 2022. Це аж 3 роки назад. Ну, 30 запомніть. І тут я. Вот я. І от Дергачова Мілана. Ось ці от там, де я фотки, ось цю я пропущу. Група Волошка. І тут у нас мої одногрупники. Компачеренко Вероніка, Корнієнко Назар, Небоженко Ангеліна, Капелюх Руслана, Ізбаш Даніїл, Даниленко Артем, Задіра нашого цього, особливо вона дуже сильно присилала до Вероніки. Полоєхова Марія, Маленкова Анастасія і Кобильченко Анна. І ось наша фотка. І тут стою я, наче когось заклинаю. Тут я стою зі своєю подружкою поки що. І так далі. Це наша група. Ну і дальше. Ну, ось я. Все це всі девочки, именно всі. Вот так вот. И самое интересное, потому я в цьому платье ще в детском садику. А самое интересное, я у нього ще нормально влажу. Що за магія така? Детство.